Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Що підготували наші журналісти в сьогоднішньому випуску, дивіться далі. До Дня телерадіомовлення урочисті заходи. Проти будівництва жителі Сваляви бунтують. Міграційні питання, проблеми біженців. День безпеки руху, боротьба з порушниками, День самоврядування, самостійні студенти, осіння-зимова виставка. Мукачівські художники представили свої полотна. Свято тих, хто інформує та скорочує відстані. Щорічно шістнадцятого листопада свій професійний день відзначають працівники телерадіомовлення та зв'язку. Не забули привітати працівників цієї сфери в обласному центрі Закарпаття.
шістнадцятого листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Історія свята розпочалась шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли в Харкові в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Офіційно ж започаткували його у дев'яносто четвертому, згідно указу президента на підтримку ініціативи працівників радіо, телебачення і телекомунікаційної галузі України. Відтоді відзначають цей день як професійне свято. Працівників телерадіокомпанії «М-студіо» теж відзначили почесними грамотами та нагородами. Привітав працівників радіо, телебачення і зв'язку і голова Закарпатської спілки письменників України Василь Густі. Побажав здоров'я та терпіння в нелегкій праці. Письменник зауважив, журналісти дають творінню письменників та поетів життя в народі.
Немає жодної книжки, яку б оминуло своєю увагою наше телебачення, наше радіо. Немає жодної такої події літературної, щоб ви не приділили їй увагу. Жодного ювілею, жодного такого значимого, значимої події, яка торкає, яка стосується розвитку літератури, якій би наше крайове телебачення і радіо не приділило увагу, не благословило.
Телерадіокомпанія «М-студіо» теж вітає колег по цеху, працівників телебачення, радіо та зв'язку і зичить тільки добрих новин та натхнення.
Привітали телевізійників та зв'язківців і в Хусті. Тих, хто щодня сумлінно виконує свою роботу, відзначила влада міста. Більше про урочистості дивіться в наступному сюжеті.
Надіятися на краще.
Зазвичай за кадром, а у свято навпаки. Фото та відеокамери сьогодні скеровані на тих, хто творить медійний простір.
Я думаю, що на високому рівні, бо стидаєте мене через певний період часу.
Хуський міський голова Володимир Кащук запросив телевізійників на неофіційну зустріч.
Щоб ми змогли системно фінансувати, а перш за все краще працювати, давати чіткі пропозиції, доносити ту думку вашу структуру і одні, і другі, так би мовити.
Каже, що саме вони завжди тримають владу у тонусі, спонукають до ухвалення правильних рішень та реалізації конкретних дій у вирішенні нагальних проблем.
І коли ви нас критикуєте і правильно це робите, бо кожна критика для кожної людини, я вважаю, особисто і до мене як міського голови, і моєї команди, це є стимул до ще більш кращої роботи і усунення тих недоліків, які мають, на превеликий жаль, у роботі міської ради, я думаю, інших органів влади, і правоохоронних органів, і І якщо б у вас не було, то я представляю, що б взагалі у нас було і як би не було.
ЗМІ називають четвертою гілкою влади у державі, адже їх вплив у цілому на суспільство значний.
І тому я хочу щиро передаю нашому свято.
Проте працюють медійники тільки на благо людей, завжди шукаючи правду та вихід із складної ситуації.
Мені, наприклад, приємно те, що дві телекомпанії нас всіх об'єднує одно єдине, що ми працюємо для блага наших народів, для блага наших мешканців, наших виборців і показуємо ті питання, які інколи десь залишаються поза кадрами, але ви їх висвітлюєте і доводите до, до відома людей, громадян, і, і, це є, і це є правильно. чотири-п'ять годин до цього не мали таке, так?
Проте свято є свято, яке не обійшлося без щирих вітань з боку влади, квітів та нагород.
Ну, але роботу бажаю добра, здоров'я, щастя.
Хустський міський голова вручив телевізійникам грамоти як від міської, так і обласної ради. Серед нагороджених і оператор телеканалу «М-студіо» Юрій Гергард. Керуючий справами Хустської міської ради Василь Сабадош теж приєднався до вітань, а також зазначив, що кожен із телевізійників робить свій внесок у розвиток інформаційної сфери краю, і кожен з них є вагомим. Цього дня представники влади ставили багато запитань журналістам, а не навпаки, як буває зазвичай.
Працюємо зараз шість чоловік, буде у мене сорок шість, п'ятдесят.
Хоч День радіо та телебачення, свято українських працівників мас-медіа, привітання зі святом закарпатські медійники отримали із-за кордону від словацьких колег.
Я особисто пропрацював на радіо тридцять два роки як редактор української студії Чехословацького, пізніше словацького радіо, тому відношення до радіо, до мас-медіа взагалі у мене дуже таке тепле. І тому з цієї нагоди я би хотів побажати всім журналістам України багато успіхів у їх нелегкій роботі, тому що це справді досить складна, тяжка робота, яка є під контролем громадськості, і журналіст собі не може дозволити якогось відпочинку, тому що він працює круглодобово протягом цілого року. Так що я їм бажаю багато успіхів у їх нелегкій роботі.
Novinárom sa praje, aby mali dobrých respondentov a aby mali dobré témy.
Зазвичай журналістам бажають гарних респондентів та цікавих тем. Я вважаю, що цікавих тем на Україні дуже багато. Це і проблематика, це і оптимістичні матеріали, це і життєві теми, що зачіпають душу.
A ja si myslím, že tých tém na Ukrajine je neprieberné množstvo a mám pocit, že rovnako na investigatívu, ako aj na tie také optimistické a tie také, ktoré trošku pohladia dušu, také ľudské témy.
А це найцікавіші теми, бо вони стосуються кожного з нас. Я не говорю про високу політику. У нас склалися дуже дружні відносини з закарпатськими колегами. Коли ми приїжджаємо до вас, то не відчуваємо себе чужинцями, бо друзів серед ваших колег за роки співпраці у нас уже багато.
A myslím si, že veľmi dobre vaši kolegovia vedia, keď
І до інших тем. У Сваляві впливовий київський бізнесмен скуповує квартири та прибудинкові території, на яких і веде будівництво, як стверджують місцеві, з порушенням всіх норм. У мешканців однієї з багатоповерхівок увірвався терпець. Вони виступили проти зухвальства киянина і майже два місяці блокують будівельні роботи.
Багатоквартирний будинок у центрі міста став черговою мішенню київського бізнесмена, де він вирішив збудувати чи то кав'ярню, чи то облаштувати приміщення під оренду. Однак квартири на першому поверсі виявилось замало, і щоб збільшити корисну площу, її власник розпочав будівництво на прилеглій території. Все б нічого, та мешканці цього будинку помітили, що роботи проводять без дотримання відповідних норм і розпочали їх пізно вночі.
У мене е, мала дитина п'ять років, яка якраз спала в тій кімнаті, під, під, під віконником, яким ставився дах. Це було щось страшне. Всі сусіди виходили, пан Маковєєв і його робітники не звертали увагу взагалі ні на які зауваження. Вони так і доробили свою роботу до ранку.
Під час проведення робіт, а все робили за одну ніч, пошкодили покриття підлоги та стіну під вікном у квартирі, де проживає пані Людмила. А після встановлення даху в дощову погоду стіна весь час намокає. Крім дискомфорту для мешканців прилеглих квартир, тимчасова споруда, саме під такою назвою будівля зазначена в документах, розміщена прямісінько над комунікаціями, що унеможливлює доступ до них, а це і водовідвід, каналізація та силовий кабель.
Будова, але вже два місяці ми б'ємося просто глухо. Тимчасова споруда повинна бути тридцять до тридцяти квадратів, без бетону, і тимчасова споруда не повинна бути прилегла, вбудована в наш будинок. А в нього все взагалі не відповідає закону, бо в нього тимчасова споруда це є сорок два квадрати, провелися різні бетонні роботи. Якщо ви зараз бачите, за мною є щебінь для бетонування, і дійсно тут це проводили бетонування, тут була бетономішалка, тільки це йому не дозволили вже жильці цього міста.
Мешканці будинку для вирішення спірного питання, яке вони називають рейдерським захопленням прибудинкової території, звернулися до правоохоронців та міської влади, представники яких прибули на місце будівництва.
Пан Маковеєв показав нам, відкрив так, практично потім закрив і показав уже нормально землевпоряднику свої документи. Тоді землевпорядник йому заперечила, сказала, що у вас не ті документи, в нього були фальшиві документи. Він сказав землевпорядниці, що вона зробила фальшиві документи, а не він зробив фальшиві документи.
Мешканці багатоповерхівки не збираються здаватися і вже звернулися до суду.
Встановлюється тимчасово без яких умов, недотримання.
Почти всі пенсіонери тут. І такі комедії з нами робити це вночі, щоб ми спокій не мали. А то, що цілий рік, що тут робиться, били, били, штукатурки тут і обривають. Тут днем не можна бути. Тим більше, що тут є в більшості і хворі такі люди.
Тут є п'ять таких домів великого, от туди. То всі йдуть сюди на базар. От навіть переход тут є із одного тротуару на другий. Як то перейти з колясками дітям, то безпреділ.
Наразі будівництво призупинили, люди не дозволять відновити роботи. Поки триває суд, мешканці чатують і вдень, і вночі, адже не впевнені, що впливовість та гроші київського власника не зведуть на нівець їхні спроби відстояти свою територію.
Хоч централізоване прибирання та вивіз сміття в Чинадієві організували вже давно, купи непотребу з'являються час від часу то тут, то там. Найчастіше імпровізовані смітники виникають на берегах струмків, в лісосмузі та на узбіччі доріг. Втім, у селищі не гребують викидати сміття і на кладовищах.
Місце, куди повинні були зносити сміття виключно з кладовища, з часом перетворився на локальний смітник, куди люди почали викидувати власне сміття.
Прибирати непотріб не поспішають, нерідко його просто спалюють. Та сміття через деякий час знову з'являється на тому ж місці. Люди постійно скидають сюди непотріб і вже звикли до нього, чого не можна сказати про туристів. Європейська комісія вважає, Молдова виконала всі необхідні вимоги для візової лібералізації з Є С. Про це заявив глава Європейської комісії Жозе Мануел Барозу після зустрічі з керівниками урядів Румунії та Молдови у Брюсселі. Барозу також зазначив, Європейська комісія найближчим часом запропонує Раді Є С зняти візові вимоги для поїздок громадян Молдови до країн Є С. Глава Єврокомісії також повідомив, Румунія та Болгарія з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року поки що не зможуть приєднатися до шенгенського простору. Він пояснив, країни повинні виконати деякі технічні умови. Головна проблема, з якою стикаються біженці, які перебувають на Закарпатті – мовний бар'єр. До такого висновку прийшли представники швейцарської комісії з питань міграції, які приїхали в нашу область. Хоч Швейцарія знаходиться далеко від кордонів України, комісію в першу чергу цікавлять пункти утримання біженців у Східній Європі. Більше про роботу комісії на Закарпатті Андрій Білканич.
Федеральна комісія з питань міграції була створена Федеральною радою Швейцарії у дві тисячі восьмому році. Її головним завданням стало вирішення соціальних, економічних, культурних та правових питань, що виникають у зв'язку з перебуванням іноземців у Швейцарії. Цього тижня комісія інспектувала пункти утримання біженців та іноземних громадян в Закарпатській області.
Ми мали е, нагоду відвідати як пункти тимчасового утримання е, незаконних е, мігрантів у прикордонному е, у Чопському прикордонному загоні. Ми також відвідали пункти е, тимчасового перебування біженців.
До цільової групи комісії відносяться також шукачі притулку, визнані біженці та особи з правом на тимчасове перебування. Як зазначає швейцарський спостерігач Карл Гюндер, головна проблема усіх затриманих – мовний бар'єр. Через відсутність належної кількості спостерігачів людина не розуміє і не усвідомлює своєї майбутньої долі.
На Закарпатті я не вперше ознайомлююся з пунктами тимчасового утримання біженців, проте щоразу я бачу страх в їх очах, а все через мовний бар'єр. На жаль, перекладачів, які б роз'яснили людині її подальше майбутнє, нема.
В Україні Федеральна комісія з питань міграції працює неофіційно. Крім спілкування з особами, які намагалися перетнути кордон, члени комісії також поспілкувалися з працівниками прикордонної служби. І хоч Швейцарія знаходиться далеко від кордонів України, комісію в першу чергу цікавлять пункти утримання біженців у Східній Європі.
Наша комісія співпрацює з багатьма незалежними від влади організаціями, які займаються міграційними питаннями. Ми свого роду обмінюємося досвідом від побаченого та почутого. І хоч Швейцарія знаходиться в центрі Європи, нас цікавить саме кордони країн Східної Європи.
Діяльність подібних організацій, на думку швейцарських гостей, важливий інструмент передачі знань з питань міграції в будь-якій країні. Також комісія зазначає, що стурбована важкою економічною ситуацією в нашій країні, що відображається також і на біженцях.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите.
День безпеки руху, боротьба з порушниками, День самоврядування, самостійні студенти, осіння-зимова виставка. Мукачівські художники представили свої полотна. Національний тиждень безпеки дорожнього руху триває. На дорогах Закарпаття працівники ДАІ проводять заходи для зменшення аварійності на автошляхах. Так у Хусті роздають пам'ятки як водіям, так і пішоходам, з яких всі учасники дорожнього руху можуть дізнатись про свої права та обов'язки.
З одинадцятого по сімнадцяте листопада – тиждень безпеки руху на українських дорогах. У ці дні даїшники проводять ряд профілактичних операцій: пішохід, п'яний за кермом злочинець, безпечна швидкість, автобус, увага, діти на дорозі та інші. Адже саме з вини нетверезого керманича чи перевищення швидкості водієм, а також за участі пішоходів та дітей стається найбільше аварій.
Два дня було, як попереджували водіїв, було проводилися попереджувальні заходи, попереджувалися пішоходи, попереджувалися водії, почалися практичні заходи. Притягуємо до відповідальності як пішоходів, так і водіїв.
Під час проведення операції хустські даїшники роздавали пам'ятки як водіям, так і пішоходам, адже в них йдеться про їх права і обов'язки, що знати мусять. У цілому виготовлено сім сотень таких пам'яток, роздали уже чотириста п'ятдесят. Крім того, на міських вулицях вели і профілактичні бесіди із пішоходами, а вже на виїзді із міста з водіями. У розмовах із останніми особливу увагу звертали на такі порушення, як перевищення швидкості та керування автомобілем у стані сп'яніння. Адже усе разом дозволить забезпечити передумови для зменшення кількості аварій на дорогах.
За два дні виявлено двох, чотирьох водіїв керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, шість водіїв, які не надали перевагу в русі пішоходам, ну і десь около тридцяти пішоходів, які, незважаючи на встановлені світлофори в місті Хусті, переходять дорогу на червоні сигнали світлофору.
Упродовж тижня безпеки руху проводять і акцію «Здай кров, врятуй життя» для постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах.
Я думаю, що стосується це всіх, які не байдужі до е, життя тих людей, які потребують е, крові. Значить, зараз в цей тиждень безпеки дорожнього руху нашими працівниками, всі сто процентів працівників здали кров людям, які потребують цього. Це в більшості людям, які постраждали в Д Т П.
Тож не нехтуйте правилами дорожнього руху та бережіть своє здоров'я та життя інших. Нагадаємо, сімнадцятого листопада – Всесвітній день пам'яті жертв Д Т П.
Аби показати молоді плюси і мінуси самостійного життя, в вищих навчальних закладах влаштовують дні самоврядування. В Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі напередодні Дня студента організували чимало цікавих заходів. Була серед них і зустріч з мукачівським міським головою. Про що спілкувалися в стінах міської ратуші, дивіться далі.
День в студентів був насичений подіями і дуже відповідальний. З самого ранку молодь приступила до своїх нових обов'язків. Були обрані директор коледжу, чимало інших посад.
Щодо навчально-виховного процесу, то День студентського самоврядування – це перш за все відчути себе у ролі викладачів та представників адміністрації коледжу. Сьогодні я була заступником директора по виховній роботі.
Тільки активісти змогли потрапити до міської ратуші. Серед них і Крістіна Долинська. Дівчину обрали на посаду директора з навчальної роботи завдяки креативним ідеям, які стосувалися дня самоврядування.
Я, наприклад, займала посаду заступника директора з навчальної роботи. Хочу сказати, що це насправді дуже відповідальна робота та складна, вона не є дуже легкою. Мені дуже сподобалося якби, бути в ролі заступника директора, це є цікаво.
Під час зустрічі студенти могли задавати питання, цікавилися організацією роботи у міській ратуші.
Щомісячно ми проводимо сесію міської ради. На сесію відноситься від двадцяти до сорока п'ятдесяти питань. Питання земельні, питання бюджетного забезпечення діяльності наших організацій, інші поточні питання, що стосуються комунальної власності, вони розглядаються на сесії міської ради і заздалегідь готуються на засіданнях постійних депутатських комісій.
Також студенти хотіли дізнатися, наскільки близьким до народу є міське керівництво.
Як проходить спілкування з громадянами міста, в яких формах відбувається реалізація прав громадян і як ви особисто часто спілкуєтесь з студентами?
На що міський голова відповів?
У мене практика роботи з населенням така, що якщо я маю можливість, а це майже дев'яносто відсотків відповідає таким можливостям зустрічі, людина приходить, питає секретаря, чи зайнятий міський голова. Навіть якщо я зайнятий, можу перервати себе на пару хвилин, людина заходить, і ми вирішуємо ті чи інші питання.
Додав також, що спілкуватися з громадою – це їх робота. Серед тем, які піднімали на зустрічі, також розвиток міста і майбутнє України. Не забули й про нагороди, активісти отримали грамоти. На цьому день хороших вражень не закінчився. Після зустрічі на студентів очікував святковий концерт.
Фруктовий день. В Ужгороді до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом влаштували ярмарок. Кожен охочий тут міг купити ласощі без цукру, а також перевірити рівень цукру у крові. Більше про незвичайний захід в наступному сюжеті.
Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом в Ужгороді відзначали так званим фруктовим днем. Над Ужем розгорнувся ярмарок, на якому всі охочі змогли поласувати різними солодощами, котрі або взагалі не містять цукру, або містять цукрозамінники.
Ми вирішили зробити якось нетрадиційно день діабету. Він проводиться щорічно, але справді в такому, в такому варіанті, в такому вигляді він вперше. Потратили близько місяця, і це лише початок, тому що ми це якби пробний варіант фруктового дня. Якщо людям сподобається, будемо постійно це робити регулярно.
Загалом в Закарпатській області близько тридцяти чотирьох тисяч діабетиків. Проте лікарі стверджують, багато закарпатців навіть не здогадуються про підвищений рівень цукру. Тому всі охочі змогли безкоштовно здати кров на вміст цукру, а таких зібралося багато.
У нас проводяться скринінги тут волонтерами медичного факультету, які вимірюють безплатно цукру, рівень цукру в крові, і будуть робити це до шести годин. І ми надіємося виявити безсимптомні випадки діабета серед прохожих.
Усього на ярмарку було близько десяти столиків, на яких можна знайти від фруктів, тістечок та шоколаду до повидла та меду без цукру. Можна було випити трав'яні чаї для підвищення імунітету чи зниження рівня цукру в крові. Безкоштовного тут не було нічого, проте ціни досить помірні. Також був багатий вибір домашньої випічки без цукру.
Є мед квітковий з Кіровоградщини, є також е, випічка домашня на фруктозі та леквар теж на фруктозі.
У мене моя продукція, я сьогодні спекла мафіни, кексики е, з яблуком та корицею, е, без цукру, фруктоза, з арахісом, з грецьким горіхом та яблуком. А, на, а також вони в ціну три гривні, це чисто символічна така ціна. А також яблучний пиріг ціною п'ять гривень. Я думаю, що ціни досить символічні.
У рамках святкування фруктового дня також пригощали гарбузовою кашею та ялиновим напоєм.
Холодні кольори, які здатні зігріти. Мукачівські художники представили свої осінньо-зимові роботи в стилі реалізму. Майже п'ятдесят картин оцінили відвідувачі виставки, серед яких були і школярі та студенти. Своїми враженнями від виставки поділиться і Катерина Можаєва.
Вони реально дивляться на світ, а тому й творять у стилі реалізму. Художники Мукачева вкотре довели, що не стоять на місці, а прогресують і творять, здавалося б, у всім відомому напрямку, але по-сучасному.
Ми хотіли бачити дальні, дальні плани, да, тут міжгірські потоки, міжгірські полонини. І на тому місці якось ми вийшли по цій ущелині вверх, і вони ся появили. Сонце заблиснуло, і там відкрився великий верх і темнатик. І там далі гряда тих міжгірських полонин.
Презентували майже п'ятдесят шедеврів, кожен із них особливий. У когось кольорами, дехто виграє композицією, а хтось бере оригінальністю. Саме за оригінальність студенту Юрію сподобалась картина його викладача.
Вона є водночас і дуже простою, можна сказати, і водночас дуже такою важкою, насиченою у У такій темній гамі, що це е, важко зрозуміти. Тут е, ось зверніть увагу, рамка, вона дуже відіграє важливу роль.
Міський голова Золтан Ленділ відзначив високий рівень художників, що підтверджує і вісімдесятип'ятивідсоткова участь митців у всіх державних виставках. Тут представили і натюрморти, і портрети, однак переважали таки осінньо-зимові пейзажі. Проти реалізму ще ніхто не виступав, запевнили художники, адже це основа мистецтва. Мукачівські митці презентували картини у стилі реалістичного живопису вже вдруге, адже започаткували цю традицію торік. Відвідувачі виставки підтримали таку ідею.
Сьогоднішня виставка показує, що є і фігурні композиції, які показують життя закарпатського народу, от, і його традиції, звичаї десь і давні, теперішні. От, дуже цікаві роботи, які показують куточки закарпатського села.
Приємно, що відвідали виставку не лише представники старшого покоління, а й молодь, яка дала свою оцінку кожній роботі мукачівських художників. На картинах митців фарби немов оживали.
Це вся інформація на сьогодні. І вже завтра не пропустіть підсумкову програму «Сім днів», в якій ви побачите. Річкові подарунки, куди пливе сміття. Школа діабету, про хворобу треба знати. Без робочих місць, ужгородський конфлікт. На цьому випуск завершений. З вами була Світлана Комлєва. Бажаю гарного вечора та лише приємних новин. До наступних зустрічей на телеканалі М-студіо.